Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. У нас стоїть тепла суха погода. Сьогодні вісімнадцять градусів, а позавчора, двадцять другого жовтня, був температурний рекорд двадцять шість градусів тепла. Але, на жаль, десь у середині жовтня була мінусова температура, і деякі рослини загинули. Наприклад, в мене росли жоржини, а також помідори, баклажани, перці. Усе це померзло. Але усе інше осталось непошкодженим. Усі хризантеми виглядають чудово, але не всі з них ще розквітли. Сьогодні я запрошую вас на ділянку мого саду, яка ще у прошлому році була городом. Там росли помідори, огірки, кукурудза і інші рослини. Але я вирішила на цьому місці зробити ставочок і посадити декоративні рослини. Ось подивіться, що в мене вийшло. Але, звичайно, це тільки початок. Рослинки ще дуже маленькі. Окрім оцих одинадцяти туй смарагд, які я посадила декілька років тому. На цій діляночці я посадила декоративні рослини, такі як туї, ялівці, декоративні кущі, а також іви різних видів, а також п'ять рододендронів. За парканом в мене зростають дві сосни, які кидають свої шишки на мій участок. І в мене проростають багато сіянців сосен, які я формірую прищіпкою.
А ось тут, наприклад, росте кізільник горизонтальний. А ось і мой ставочок, поки він виглядає ось так. Але це ще не остаточне. Навколо ставочка будуть зростати багато різних рослинок. У ставочку живуть маленькі рибки, які називаються комети. За ними дуже приємно спостерігати. Це доставляє мені дуже велике задоволення. А ось і сосни, які я формую. Формую я їх навесні, коли в них одростають нові прирости. Понад парканом в мене посаджено чотири верби. Я хочу, щоб вони виросли вище паркану і закрили мені сусідній будинок. А також я думаю, що вони будуть виглядати дуже гарно біля мого ставочку. Рік тому, а також навесні, я посадила тут багато хвойних рослинок. Але вони зараз дуже маленькі, і тому порожні місця я поки заповнюю іншими рослинами, які потім я пересаджу в інші місця. Влітку в мене тут зростали жоржини, а також гладіолуси. Але я їх уже викопала. І на їх місце я посадила тюльпани і нарциси. Ось бачите, такі білі палочки стоять. Це місця, де посаджені ці рослинки.
А ось і моя сосенка, яку я формирую прищіпкою. Вона така пухнаста і дуже приємна на дотик. А поруч з нею зростає форзиція карликової форми. Не дивлячись на те, що сьогодні двадцять четверте жовтня, у садочку дуже яскраво, тому що зараз квітнуть хризантеми. Ці хризантеми я посадила сюди на початку літа. Верніше, я пересадила їх з інших частин мого саду. Треба ж чимось заповняти порожні місця. А ось тут у мене зростають барбариси Тунберга, а між ними, звичайно, хризантеми. А ось це пухиреплодник. Він виросте великим кущом. А ось ця лавандочка розквітла вдруге. А також тут знову хризантеми. Це моя найулюбленіша хризантемка. А ось тут зростає піраканта. В мене їх дві. Одна, одна буде з червоними, а друга з помаранчевими ягідками. Також я нещодавно на своєму паркані, який є сітка рабіца, обрізала свої клематіси. А ось іще один пухиреплодник. А також я навесні обрізала свій самшит. Він був дуже-дуже великий і було дуже складно проходити поруч з ним. А ось ця чудова рослина – це барвінок варієгатний. Сподіваюся, що мої клематіси наступної весни будуть дуже гарні. А ось іще два пухиреплодника. Один з жовтим, а другий з бордовим червоним листям. А також понад парканом зростають хвойні рослини, а також шавлія, ромашки, туя і багато-багато інших рослин. Поступово я їх Доповнюю, розсаджую. Також в мене тут є спіреї різних видів, а також волотісті гортензії. Рослинок багато. Сподіваюсь, що коли вони підростуть, це буде дуже-дуже гарне і затишне місце, де я зможу відпочивати і милуватися своїми рослинками. Ось тут зростають тюльпани. Вони посаджені у спеціальні корзинки для цибулькових рослин, таких як тюльпани, нарциси та інші, такі, наприклад, як гіацинти. Ось така в мене новенька діляночка, яка ще у прошлому році була городом. Але час іде і усе змінюється. Там, де росли помідори, огірки і кукурудза, тепер зростають декоративні рослинки. Дякую усім за перегляд і бажаю всім мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.